Небесна кара, що їй за гріх великий наслано на всіх чума нещадна люта сила, спроможно все живе за день до решти винищити в пень нещадну звірину косила. Не кожен хворий помирав, та кожен дні лихої скрути хотів як небудь перебути. Було звіротті не до справ, уже не йшли на полювання. Ні хитрі лиси, ні вовки, і вололюбні голубки забули вже залюбування. Лев скликав раду і сказав. Напевно, каро Бог послав, нам за чиюсь тяжку провину. У кого з нас найбільший гріх, хай жертвує свою, і від загину рятує всіх. Історія нас вчить. Зі скрути не вийти без належної покути. Покаємося ж, мов на духу, при всіх, у всіх своїх тяжких провинах. Я маю на душі великий гріх. Я стільки з'їв овець невинних. Куди подітись від гріха? Того ще мало. Я, бувало з'їдав і пастуха. Я жертвою собою, як немає у вас гріхів. Та закликаю вас покаятись, як я, бо вмерти має найбільший грішник серед нас. О, царю, каже Лис, сумлінність ваша може всім бути за але хіба то гріх? Та може, ви ївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли. А щодо пастухів, який то гріх. Вони нам стільки дозволяли, що краще б їх поїсти всіх. Підлесники аплодували, а потім тигри та вовки себе картали за любки. та всіх їх так атестували, що хижаки, розбійники і ті здавалося, були святі. Та встав осел. Пригадую, давненько, ішов я лугом. Травка зелененька, а я голодний, біс і спокусив, я грішний, жмутики вкусив, а, широ кажучи, нема вже права. Ганьба, ганьба. зарикала орава. А вовк довів ушений писарчук, що цей осел падлюка і падлюк, паршивий коростявий, причина всіх напастей і лих. Та мало вішати таких, він їв чужу траву, проклята твар злочинна, від них завжди чекай біди. І заревла громада Браво. Отак і в нас. є гроші маєш право, немає, то суд іди.